Голові лічильної комісії Гливко Альоні Георгіївні.
Шановні депутати, підрахунок голосів завершився. Зачитаю протокол. І так, знову до списку таємного голосування.
Шановні колеги, прошу займати місця.
До списку для таємного голосування з обрання голови Чернівецької обласної ради були внесені кандидатури Мунтяна Івана Миколайовича і Фещука Олександра Георгійовича. Видано бюлетенів для таємного голосування 63. Після розкриття скриньки виявилося 63 бюлетені. Недійсних бюлетенів немає. При проведенні підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. Мунтян Іван Миколайович – 47 голосів. Фещук Олександр Георгійович – 14. Не підтримує жодного кандидата – 2. Постановили, відповідно до статей 43, 55 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, головою Чернівецької обласної ради обрано Мунтяна Івана Миколайовича. Вітаю.
Чи є у депутатів запитання до голови лічильної комісії?
Дякую.
Немає? Дякуємо. Є пропозиція затвердити результати голосування та прийняти рішення про обрання голови обласної ради. Вашій увазі пропонується наступний проект рішення про обрання голови Чернівецької обласної ради. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 та частини 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і протоколу номер 3 Лічильної комісії про результати таємного голосування з обрання голови Чернівецької обласної ради, обласна рада вирішила підсумки таємного голосування з обрання голови Чернівецької обласної ради затвердити. Друге. Обрати головою Чернівецької обласної ради Мунтяна Івана Миколайовича. Третє. Присвоїти Мунтяну Івану Миколайовичу, голові обласної ради. Який у вас, Іван Миколайович, ранг? Тепер який ми? Перший. Які пропозиції? Я юрист, дайте консультацію. Який? Перший голова обласної ради, перший ранг. Перший ранг посадової особи місцевого самоврядування першої категорії посад. Прошу прийняти запропонований проект рішення за основу. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Прошу прийняти постанову, проект рішення в цілому. Прошу визначатися.
Рішення прийнято. Вітаю Мунтяна Івана Миколайовича з обранням голови на посаду голови Чернівецької обласної ради та запрошуємо Івана Миколайовича до слова і в президію.